Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Із всіх свят, браті і сестри, які ми з вами святкуємо на протязі року, три праздника: Різдво нашого Спасителя і Господа, Богоявлення і Воздвиження Чесного Животворящого Креста Господнього, свято, яке ми вчора з вами святкували, по уставу мають чтення перед праздником за неділю. Неділя перед Різдвом, неділя після Різдва, неділя перед Богоявленням, неділя після Богоявлення і неділя перед Воздвиженням, і неділя по Воздвиженню. В неділю перед Воздвиженням повістування нагадувало нам з вами про те, що ніхто не взійшов на небо, як тільки Син Божий зійшов. І як пророк возніс змію в пустині, так подобало і Сину Чоловіческому вознестися. І далі по тексту євангеліст розповідав про те, що про любов Божу до нас з вами земнородних. Нині, в неділю після Воздвиження, читалося Євангеліє, в якому євангеліст повіствує, що Господь покликав народ з учнями своїми і сказав слідуюче: «Хто хоче йти за мною, хай відречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Тому що хто хоче душу свою зберегти, спасти, той загубить її. А хто загубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже, то єсть той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу погубить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться, постидиться мене і моїх слів в роді цьому, прелюбодійному і грішному, того посоромиться, постидиться і Син людський, коли прийде у славі Отця Свого святими ангелами». Якщо, браті і сестри, Зупинити, а нам треба з вами зупинити свою увагу, тому що для того ми і християни, для того ми з вами і віруючі, для того ми і спішимо в храм Божий. Ми хочемо обновлення, очищення і в кінечному результаті ми хочемо з вами спасіння. І ось, браті і сестри, сьогодні ми з вами, можна сказати, отримали і відповіді, пораду. Що зробити, щоб спастися? Що зробити, щоб унаслідувати життя вічне? Що зробити, щоб не горіти в вогні? Щоб не бути наказаними з демонами і з падшими ангелами? І Господь, як ми почули, що позвав народ і учнів, і дав таку пораду. І ця порада звучить в храмах, коли читається Святе Євангеліє. І якщо у нас є зір, і якщо маємо слух, маємо зробити відповідні висновки. А тому-то, браті і сестри, будемо уважні до всього, що читається, про що наголошується, про що розсуждається, тому що дні лукаві суть. Нам треба пам'ятати, що є закони людські, мірські, гріховні, пагубні, а є святі, праведні, божественні, спасительні. І ось, браті і сестри, ми чуємо пораду. Ніхто нікого не заставляє. Хто хоче йти за мною, Господь каже, хто хоче спастися, нехай відречеться своєї волі. Ми розуміємо, знаємо, що наша воля є гріховна. Після гріхопадіння гріх переважно заволодів нашою природою, переважно. І нам треба з гріхом боротися. І розуміти, що є людські, мірські, гріховні, пагубні закони, а є святі, праведні, божественні, спасительні. Далі в Євангелії сказано, що людина може дати взамін, за що вона може купити спасіння. За кошти ми купляємо речі, але за кошти ми не купимо спасіння.
Якщо у нас є віра, є діла і життя, і якщо ми коштами робимо добрі справи, зрозуміло, що це збагатить, це буде противовес гріха. Але якщо у людини немає віри, і вона захоче дати їй багатство всього світу, щоб викупити спасіння, це неможливо. Далі євангеліст, або вірніше Господь через євангеліста нагадує: хто постидиться мене і моїх слів в роді цьому прелюбодійному грішному, того постидиться і Син людський. А тому то, браті і сестри, дуже важливо, якщо ми з вами визначилися і оприділилися, то нам треба знати, що ми православні християни, чого б не коштувало це, де ми з вами не були, серед яких людей, серед людей, які нас розуміють, серед людей, які нас не розуміють, які можуть нас і упрекнути, і посміятися, тому що ми православні, а істинному православ'ю тепер пришили ярлики. І якщо ти православний, то ти вже не українець, а напротив, ми православні і українці. А тому то, браті і сестри, кожний день нам треба розуміти, що ми ведемо відповідну боротьбу. З ким? З хитрейшим Веліаром, з сатаною, з дьяволом, який позавідував спасінню, який іскусив перших людей, і до кінця людської історії він буде боротися проти нашого з вами спасіння. Приїхали люди із мого села. Вчора, післявчора побули на службі. Вчора, сьогодні, і видно, сьогодні вже чи поїхали, чи будуть їхати, но діло не в тім. Зараз ми всі зрозуміємо, в чому суть. Помолилися, і буквально вони хотіли взяти благословення, і під нашої короткої розмови один із людей, який має відношення до адміністративне відношення до села, сказав, що зібралася відповідна кількість молоді, Ну і пішли куди? Зрозуміло, до селищної ради. А чому це вчора на престольний праздник не будуть танці? Ну і ці люди, які мають відношення, стали їм пояснювати, що да, престольний праздник, хоч є такі язичські обичаї, в яких приймають участь православні християни. Ті християни, коли складають руки на груди, хотять, щоб батюшка прийшов, відспівав і сказав: со святими, Господи, упокой в селениях праведних, в лоно Авраама, Ісака і Іакова. Ну і батюшка, зрозуміло, це все робить, як воно і робиться. Але друга частина, можна сказати, основної нашої сьогоднішньої проповіді. Ось, браті і сестри, як ми, християни, відносимося до нашого спасіння. І їм відповіли, що престольний праздник – день строгого посту, тому що вдруге згадується смерть нашого Спасителя і Господа. І да в загальному не подобає і сьогодні це мероприємство, тому що воно ідолопоклонство. Запам'ятаємо, браті і сестри, це не мій вираз. Танці – це гріх як блуд, як прелюбодіяння і як убійство. От убили дитину в чреві чи убили старшу людину – це великий смертний гріх. Так само і танці. От я хто поучаствував на ці танці, хто був, нехай знає, що він согрішив таким великим і смертним гріхом. Про це апостол в посланні наголошує і говорить: не будьте ідолослужителі, як деякі з вас. Народ сів, їв і пив, і став танцювати. Але ми собі уявляємо, наскільки усугубляється цей гріх, який совершається православними християнами, які хрещені, які причащаються, які вінчалися, які казалися, що вірять в Бога, вірять в загробний світ, хочуть вічне спасіння. Син Божий з неба зійшов, пережив таку страшну позорну смерть раді нашого спасіння, а люди в цей день танцюють, кланяються демонам. Казалося, мало скорбей Господь нам послав. Війна, може, в честь солідарності тих людей, які на фронті, нашим землякам, які дійсно боронять нашу землю, можна було це все відмінити. І це не тільки в сусідній області так поступали, так поступають тепер, а і в славному Почаєві. Це було в минулому році, не знаю, як в цьому році буде. І хто посвящає такі мероприємства? Да православні християни, які приходять потім і хочуть причащатися святих Христових тайн. Знак солідарності, повторяємося, тих людей, які проливають кров, щоб нас з вами захистити. Можливо, треба було би дійсно це відмінити в корінь. Але ні. Але далі питання. А хто виховує цих дітей? Хто їх породив? Видно, що теж православні батьки. Хочемо бачити скорби своїх дітей. Зрозуміло, побачимо. Господь попустить ще більше. Ви знаєте, в книги книг, в Святій Біблії Господь звертався до юдейського народу і через пророків. І народ пренебрегав цим призивом. І потім Господь через пророків говорив: ви не слухаєте моїх порад і не чуєте мого призиву. Постигнуть вас скорбі, ви будете взивати до мене, а я відверну лице від вас. І що не так було? Читаємо гірку історію ізбраного народу. Лишилися всього і погибли на чужині, але не вразумилися. І ми тепер з вами, браті і сестри, православні християни, віруючі люди, коли розуміємо і знаємо, скільки наших людей полягло, скільки людей страдають, А десь то в других місцях людям байдуже. Їм треба танці, їм потрібна дискотека, їм потрібні зрелища, їм потрібно п'янство і тому подібне. А тому то, браті і сестри, Господь, ми почули сьогодні, що в Євангелії, що позвав народ і запропонував, порадив їм: хочете йти за мною, хочете вічне спасіння, хочете бути в небесних чертогах, а не бути там, де буде вічна темрява, зробіть те, що я вам раджу. Виконуйте відповідні умови, і тоді ви себе ощасливите і будете з ангелами проводити всю вічність. А якщо ні, то будете там, де, як сьогодні згадалося про царя, про раба, про таланти, що той раб, який зневажав царя і свій талант закопав, цар в кінці сказав: зав'яжіть йому руки і ноги і киньте во тьму кромешню, де буде плач і скрежет зубів. Запам'ятаємо, браті і сестри, що служити і Богу, і сатані неможливо. Наша воля, як хочемо, так і поступаємо. Ну, запам'ятаємо, що духовна бухгалтерія, вона дуже все фіксує. І за все нам з вами воздасться. Якщо ми думаємо, що це все так маловажне, то запам'ятаємо, що воно дуже немаловажне. Дуже важно все. І в сьогоднішній день, воскресний день, ще хвилинку вертаємося. Воно так було. Пригадуємо з дитинства. В церкві на Різдвяні свята, на Богоявлення. В церкві так ріденько люди. А після обіду танці на стадіоні. На вулиці мороз, холодина, мінус 15, мінус 17. Люди качаніють, ну там все стоять, тому що їм тим весело.
Але давайте глядіти правді в очі. А за це що нам буде? А за це нам буде, видно, дуже гірко. І ми маємо зрозуміти, і як православні християни, маючи можливість, і саму більшу можливість це мають православні християни. Ми маємо можливість, як Господь радить, взяти хрест, значить втілювати, строїти своє життя по законам Божественної істини. І тут проживемо ми так мало, коротко живемо, а за це буде нам вічна нагорода. А якщо ми хочемо діла творити сатани, ну, зрозуміло, що він має своє царство там, де вічна темрява. І там буде наша участь, це буде справедливий суд. Хто-то скаже, ну що робити молоді, треба себе реалізувати. Апостол про це і говорить. Хто униває, нехай співає, нехай радіє у Господі. Хто весел, нехай він молиться. І апостол призиває: браті, радуйтеся всегда у Господі. Нам ніхто не забороняє радіти. Але ці всі справи, танці, пляски, це все сатанинське. І хто хоче, нехай поступає, як йому підказує совість. Але ми не оправдаємося, що ми не знали. Господь каже: іслідуйте Писання, тому що вони говорять про мене. Через те, будь ласка, маємо зір, маємо розум, маємо Святе Письмо. Читайте, стройте ваше життя, як хочете, як вчить мір возле лежащий, як вчить Христова Церква і Божественний закон. Як поживемо, так і будемо мати. А тому-то, браті і сестри, в сьогоднішній день, коли ми з вами почули пораду нашого Спасителя і Господа, вертаючись додому, постараємося відкрити Святе Письмо, Євангеліє. Євангеліє від Марка, від Євангеліста, яке сьогодні читалося, 8 глава і 34 стих, і прочитаємо декілька разів. А потім постараємося почитати поради апостола Павла в посланні Коринфянам, який він каже, що подобні Справи, зрелища, міроприємства, вони приравнюються, вони такі великі, як і блуд, як і убійство, і прелюбодіяння. А тому-то, браті і сестри, сатана, повторяємося, він не спить. Він дуже хитрейший змій. У нього дуже великий опит боротьби з нами. Ми з вами відпочиваємо, а він кружиться над нами і думає, коли ми встанемо, який би нам нав'язати думок і на що нас з вами настроїти. І по тій причині, що немає духовного життя, віра іссякла, іссякає в серцях, в умах людей. Через те ті бідні люди пішли, і вони такий важливий день, коли хрест нагадує нам про страдання нашого Спасителя, вони хочуть принести жертву дьяволу. І що ж? І як ми думаємо, хватить молитви того священника, який буде кадити і буде казати, що со святими упокой? Я вам скажу відверто, я сумніваюся, молитва ніколи не дійде до неба за такі поступки. Якщо не було благочестивого християнського життя, я думаю, що там уже все вже безрезультатно. А тому-то, браті і сестри, стараємося не допустити таких помилок. Дбаємо про своє спасіння і про спасіння наших дітей. Не стидиться. У нас саме головна тема, як далі буде. Як тут буде, переб'ємося тимчасово. А ось як там буде, це сама важлива тема нашої розмови. І не стараємося угодити дітям, не стараємося їм льстити, не стараємося їм просто потакати їхнім справам, їхнім бажанням. Це зовсім не героїзм і не добрі поступки. З нас зніметься відповідальність, якщо ми будемо виховувати, як треба виховувати. А коли вони вже построять, побудують собі сім'ю, підуть уже в другому місці жити, і вони вже будуть строїти, як хотять, тоді вже вони будуть відповідати.
А поки вони коло нас, ми маємо їх заставляти. Ми маємо зрозуміти, молитися, просити Бога і їх постійно увіщувати, нагадувати. І якщо ми так з вами будемо поступати, зрозуміло, що ми побачимо якісь то результати. І тут, і надіємося, що коли Господь нас призове, то там ми побачимо відповідні результати. Переживаючи другий день великого праздника Воздвиження Чесного Животворящого Креста Господнього, Господь, щоб нас, браті і сестри, вразумив. Але Господь тоді вразумить, коли ми з своєї сторони зробимо декілька шагів. Ми почули. Господь не заставляв, позвав народ і сказав: хто хоче. Свободна воля, хочемо — добре, не хочемо — наша воля. Але піняйте, знайте, що виберете, то і будете мати. Сила чесного і животворящого Креста Господнього да просвітить наш розум, наше серце, наші діла і наше життя. Амінь.